Так, зараз ми перебуваємо. Це катівня в місті Ізюм. Звертаю вашу увагу, це невелике приміщення, підвал. Ну, росіяни завжди використовують підвал. На полу спеціально розстілений такий лінолеум, який дуже легко миється, щоб не залишались сліди крові. У нас є свідчення багатьох людей, що саме тут перебували допроси. Тут сидів представник Російської Федерації, який все фіксував, записував, а інші в цей час вибивали якісь свідчення і намагання, щоб людина або пішла на співпрацю, або взяла на себе шпигунство на користь Збройних сил України. Тому вкотре я хочу, щоб весь світ подивився на ці умови, на порушення Женевської конвенції Російської Федерації, щоб всі зрозуміли, Україна воює з державою-терористом. І перемогти ми можемо тільки разом. Будьте з Україною, допомагайте всьому світу перемогти ворога Російську Федерацію.